І ті, які стоять по верхній стороні вулиці Грушевського. Дорогі українці, дорогі харків'яни мої, яких звезли сьогодні на цю сторону до Верховної Ради. Дорогі харків'яни, які приїхали власноруч самі своїм коштом з цього боку Майдану. Дорогі друзі, усіх нас дурить і обкрадає ця влада. Це саме ця влада двадцять років назад, і я буду звертатися перш за все до працівників підприємств, яких зігнала партія регіонів зараз. Саме ці директори підприємств, саме на цих підприємствах вони переконували вас, дорогі друзі, про те, що не треба обирати європейський шлях розвитку. В дев'яносто першому році вони всіх вас лякали про те, що Європа – це страшно, Європа – це кризова економіка, Європа – це шок. Це вони лякали вас польським досвідом, чеським досвідом, словацьким досвідом. І що сталося? Ми тоді повірили їм. Ми повірили тим директорам підприємств червоним, які вас переконували про те, що Європа не для українців. Наша, наш шлях – це багатовекторність. Наш шлях – це пошук якихось інших, але не випробуваних, не випробуваних світовим досвідом шляхів. Друзі, де ми тепер? В якій ситуації кожен з вас? Яку зарплату кожен з вас має? І порівняйте з тим, що має ваш колега на підприємстві європейському. Сьогодні В В П на душу населення одного українця сім тисяч доларів. Тоді, коли поляка, бідного поляка, з якого ми сміялися в дев'яностому році, говорили про те, що він не вдалий собі молотка і гвіздка зробити. Цей самий поляк на душу населення має двадцять дві тисячі доларів, а чех двадцять вісім, в три і в чотири рази вище, ніж українці. А звідси наші зарплати, звідси наші пенсії і звідси наша впевненість у завтрашньому майбутньому. Дорогі мої харків'яни, Харківська область – найбільший боржник по зарплатах на державних підприємствах. Я вірю, що в кожного з цих людей, які зібралися на площі, які працюють на підприємствах, де ще з горем пополам виплачують зарплату, що ви відчуваєте співчуття тим людям, які місяцями і роками не можуть отримати зароблене. Я знаю, що у нас є серце і душа. Я знаю, що ми готові зрозуміти. Більше ста мільйонів Харківська область зараз заборгувала по державних підприємствах зарплати. Саме через господарство і хазяйнування цієї влади. Друзі, давайте відкриємо свій розум і серце, давайте не будемо жити тими емоціями, брехливими емоціями, якими нас годуємо, годують. Давайте зрозуміємо, що Україна єдина. Ми не дамо її розділити на схід і захід, бо схід і захід буде разом.
Друзі, я цілком впевнений про те, що Харків ще скаже своє потужне слово, і ми будемо не лише містом великого базару, на якому працює більше людей, ніж на усіх разом взятих великих підприємствах нашого міста. І скільки б ми не кричали, скільки б ми не кричали Янукович, скільки б ми не кричали інші слова, але ми всі, але ми всі будемо мати краще майбутнє для нашої країни, бо ми того варті. Слава Україні!